Немає чим заплатити за послуги ЖКГ – не проблема. Вінницькі комунальники придумали спосіб, як вилізти з боргової ями. За несплату рахунків жителям пропонують посади двірників, сантехніків та слюсарів у самому підприємстві. Винахідливі чиновники місцевого ЖЕКу таким чином вбивають двох зайців, зменшують лави безробітних в країні і допомагають людям позбавитися судової тяганини. Така практика запроваджується у місті вперше, та попри новизну, випробувати такий спосіб оплати вирішили вже 9 жителів району. Тепер разом з комунальниками додатково працюють 3 двірники і 6 майстрів. Усього налічується близько однієї сотні боржників, загальна сума непогашених рахунків яких становить майже 300 тисяч гривень. Вінничани вбачають у такому підході до вирішення проблеми суцільний позитив. Кажуть, такі зміни підуть на користь тим, хто дійсно не має з чого платити. Керівництво ж ЖКГ планує розширювати кордони такого виду відпрацювання.